Привіт! Це CSMENT. В ніч на 21 березня ми все ж отримали капсули з наліпками Копенгагену. Рівно під кінець першої стадії. Таку затримку ми маємо вперше, але там, де не встигає контора, завжди встигає ком'юніті. Ще в перший день користувачі SDK змогли знайти майбутні стікери в файлах гри. І хоч вони не були до кінця дороблені, ми одразу побачили, що наші інвестиції, так би мовити, in big trouble. Сьогодні ми оглянемо їх, а також обговоримо тему, яку підняв Хейзус в своєму відео. Він вважає ці стікери дуже лінивими, але затверджує, що Valve все зробили правильно. Чи це так? Давайте розбиратись. Почнемо з капсул. Їх три: Contenders, Challengers та Legends. Назви не змінились. Формат також. Команди з Opening Stage розподілили в капсули по Valve ранку. Хоча з такою затримкою вони спокійно могли зробити капсулу з командами, які подолали першу стадію. Але цього немає. Втім, у нас є зміни в дизайні відносно минулих наліпок. І найголовніше від тих наліпок, які ми бачили в файлах гри. Багато фіксів спіткало наліпки за ці 4 дні. І дуже добре вплинуло на загальний вміст капсули. В середньому всі наліпки дуже гарні, і, на нашу думку, переважають Париж в естетичній складовій. Змінили паттерн для глітер наліпок, тепер вони переливаються зірками та півмісяцями. Голографічні теж отримали новий паттерн, але він трохи дивно розподілений. Десь його видно дуже чітко, а десь не видно зовсім. Наприклад, Фурія повністю в паттерні. І хоч вона виглядає як і завжди, дуже круто. Але на зливах не було такого яскравого рожевого кольору. Серед золотих наліпок теж є нерівність за кількістю чорного контуру. Apex, наприклад, взагалі його не мають. І відчувається, що дороблювали все в пожежному режимі. Але кожна окрема наліпка вийшла дуже гарною. Для нових крафтів гарно зайдуть наліпки Lynn Vision, GL, Pain, Apex. І гарно було б розібратись, які автографи зайдуть під нову систему. Але це вже іншим разом. Нова система наліплювання. Це саме те, що давало нам сподівання на якийсь крутий контент до мейджору. І ми отримали кілька дописів у Twitter, де зазначається, що нові наліпки можна стакати. Буцімто ліпиш одну на одну, і виходить ось така вундервафля. Ми гадки не маємо, як це повинно працювати. Можливо, це так і працює в SDK, але ж в грі наліпки зовсім не прозорі. Ще й більшість з них вже не виглядають як на зливах. Ми не стали купувати стікери по завищеному прайсу, щоб перевірити, чи це правда працює. І не знайшли поки нікого, хто б перевірив це за нас. Тож підписуйтесь на наш Telegram. Ми покажемо вам перевірку цієї фічі саме там в майбутньому.
Тепер до найголовнішого. Чому ми не задоволені цими наліпками? Вони ж красиві, круті, прикольні. Що ж, так вийшло, що окрім жетона за перепустку глядача, все, що нагадує вам про турнір, це наліпки. І отримуючи турніри лише раз в півроку, рік, ми хочемо бачити принаймні якусь унікальність. Ми казали, що наліпки Ріо були невдалими, але вони точно були впізнаваними. Так само Лондон, Бостон і Катовіце 19-го року. Вони специфічні, але чітко відрізняються. Ось так піднімаєш калаш з підлоги і бачиш, що в тіпа кілька наліпок з Коламбусу. І такі: о, ну да. Звісно, ми завжди більш шоковані, коли бачимо Като 14-го, особливо голографічні. І саме ця наліпка вважається золотим стандартом дизайну. Звісно, вона виділяється посеред спроб розробників створити новий гарний силует. Можливо, Valve набридло терпіти невдачі, і вони вирішили надавати цю стандартизацію постійно. Звучить наче круто, всі наліпки гарні по дефолту. Але ось ми прибрали турнірну айдентику, і скажіть нам, де яка наліпка. Це все справді набридає. Хоч в останніх двох турнірів і унікальний статус на стику двох поколінь. Але чи є в нас контент, який вирізняє їх на фоні Антверпену та Стокгольму? І ця теза про те, що контора просто не хоче випускати невдалі дизайни, це повна маячня. Ми вам вже двічі показували принаймні один гарний концепт, створений майстернею. І в Twitter у автора багато лайків та коментарів, тож ком'юніті явно не проти отримати подібний дизайн у грі. Але і у Valve є аргументи в свій захист. Очевидно, контент до мейджора створюється, щоб заробити гроші. В першу чергу на цьому заробляють самі розробники. Але і для команд учасниць продаж наліпок є основним джерелом прибутку. Ми постійно бачимо новини про фінансові проблеми у тій чи іншій організації. Отже, ціль зрозуміла – продати якомога більше капсул. І з цією задачею розробники дуже добре впорались на минулих мейджорах, випускаючи одне й те саме. Стокгольм продавався добре, Антверпен ще краще, потім був провал з Ріо і знов надуспішний Париж. І немає сумнівів, що нові наліпки продадуться в достатній кількості. Але ж стікери та капсули отримали свій хайп якраз через їх інвестиційні якості. Наші 6000 капсул теж чекають на кращі часи, так що не переживайте, ми з вами. А що ми бачимо зараз? Капсули знову пробивають дно ціни. А минув майже рік з релізу. І всі ми хочемо так званий Return of Investment. Але тенденція виглядає невтішною. Кожен рік інвестиції ставали все гірше. Стокгольм перший отримав дизайн, схожий з Катовіце, і виїхав на цьому. Але коли з'явилось багато альтернатив, капсули більше не показують зростання. Впливає це не тільки на Париж, але й на минулі стікери теж. Тому ми навіть не знаємо, чи варто заходити в нові капсули, і чи будуть люди витрачати стільки грошей на капсули, як і минулого року. Ми маємо єдину теорію, підтвердження якої ми дуже хочемо. Звучить вона наступним чином. Нові наліпки красивіші за аналоги з минулих мейджорів.
Є вірогідність, що ком'юніті повністю втратить віру в Париж і стане інвестувати в новий мейджор. А капсули Бласту будуть активніше відкривати, і ціна на них буде тільки зростати. В нас паризьких капсул багато, і ми зараз не хочемо з них виходити. А робити інвестиції в Копенгаген на фоні минулого досвіду поки немає бажання. Ми ще подивимось на статистику продажів під час знижок. Будемо слідкувати та тримати вас в курсі. А зараз напишіть нам в коментарі, як вам наліпки і чи хочете ви наразі інвестувати в новий мейджор. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І підпишіться на канал, щоб бути на контакті з CSMENT, вашим гідом у світ інвестицій Steam.